Найкраще в Україні каву готують таки у нашому місті. Це довела львів'янка Наталія Остапюк. Вона перемогла у всеукраїнському конкурсі баристів, який цими вихідними відбувся у Львові. І це при тому, що лише 3 роки працює професійним кавоваром. А конкуренція у львів'янки була немала – 60 баристів зі всіх куточків України. Завдання для них придумали не з легких – за 15 хвилин приготувати і презентувати 12 кавових напоїв, 4 еспресо, 4 капучино та стільки ж авторських кав. Але попереду у переможниці ще складніше випробування. У червні вона презентуватиме Україну на всесвітньому конкурсі баристів, який відбудеться у Відні.
Насправді до того чемпіонату готувалися дуже довго, і я не одна готувалася. Ми докладали всіх зусиль, їздили до різних тренерів, які допомагали, готували нас. Намагалися за тих 15 хвилин викласти на всі 103 і більше. Чекає нас попереду ще дуже багато роботи. Сьогодні, як це кажеться, день святкування перемоги, а завтрашнього ранку витираємо очі і починаємо працювати.
Судді українського конкурсу кажуть, Наталя Остапюк має хороші шанси стати найкращим баристом у світі.
Poziom był bardzo wysoki.
Рівень був дуже високий і маю надію, що Наталя здобуде високе місце у Відні. Я буду за неї вболівати. А здивувало мене те, що у Львові є дуже добра культура пиття кави. Скажу чесно, у Варшаві такого немає.
Допомогти львів'янці підготуватися до міжнародного змагання матеріально та морально пообіцяла і міська влада.